У Києві попрощалися з журналісткою Оленою Губановою та оператором Євгеном Кармазіним. Знімальну групу українського телеканалу «Фрідом» вбили російським ланцетом у Краматорську минулого тижня. Журналісти фільмували наслідки попереднього удару росіян, коли самі потрапили під обстріл. Про те, як провели в останню путь медійників, дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова. У Михайлівському Золотоверхому соборі у Києві відбулося прощання з Оленою Губановою, відомою як Олена Грамова, та Євгеном Кармазіним. Журналістка та оператор телеканалу «Фрідом» загинули під час зйомок у Краматорську 23 жовтня. Вшанувати пам'ять загиблих воєнкорів на церемонію прийшло близько 100 людей. Серед них родичі, друзі та колеги. За інформацією OBOZ.UA, Олену та Євгена кремують і поховають у Дніпрі. Нагадаємо, 23 жовтня знімальна група була на автозаправній станції в Краматорську на Донеччині, коли росіяни поцілили по їхньому авто дроном. За словами працівників АЗС, ланцет ударив раптово. Олена та Євген загинули на місці. Разом з ними був спеціальний кореспондент телеканалу Олександр Количев. Чоловік зазнав поранень і зараз перебуває у лікарні. Олені Губановій було 43 роки. Вона народилася у Єнікеєвому на Донеччині. Журналістка працювала у найгарячіших точках фронту. 2 роки тому вона отримала орден княгині Ольги третього ступеню. Євген Кармазін був також родом з Донецької області. Чоловік працював оператором на «Фрідом» з 2022 року. Він загинув у рідному Краматорську у віці 33 років. А раніше трагічну звістку прокоментував і президент України. Володимир Зеленський заявив, що росіяни свідомо вбивають журналістів, щоб заглушити їх незалежні голоси. За час повномасштабної війни, нагадав він, окупанти вбили 135 представників медіа. Поліція України розслідує вбивство журналістів як воєнний злочин Росії. Співчуття родичам та близьким загиблих. Бережіть себе. Білгород піде під воду.
Воды здесь достаточно много, по заявленным данным 70-80 миллионов кубометров.
У мережі з'явилися супутникові знімки, які демонструють наслідки прориву Білгородської дамби. На фото видно масштаби затоплення. Пропагандисти волають, що українські сили влупили по гідроспоруді з хаймерсів. У сил безпілотних систем своє пояснення. Отже, що коїться на російській Білгородщині та як нині виглядають пляжі в Шебекіно, дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова. Всі подробиці за мить.
На Росії прорвало. Телеграм-канали на болотах поширюють кадри підтоплених міст. А все через критичний стан Білгородського водосховища. На ньому напередодні вдарили сили безпілотних систем. Про таке заявив командувач Роберт Мадяр Бровді. Місцеві пабліки поширюють відео наслідків прориву греблі.
Поврежден сильно шлюз. Усиливаю.
Частково опинилися у воді більше 10 населених пунктів Шебекінського району. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков записав звернення. За його словами, мешканцям варто бути обережними, але ситуація, звичайно, стабільна.
По состоянию Белгородского водохранилища ситуация стабильная, но опасность остается из-за угрозы повторных обстрелов. Поэтому, дорогие жители близлежащих сел, уже сделано два подмовых обхода. Пожалуйста, слушаем ту информацию, действуем всем рекомендациям, которые исходят от органов местной власти. Будьте очень, пожалуйста, очень внимательны.
Стабільно погана? Цікаво, що під водою можуть опинитися 4 бригади Збройних сил ворога, позиції 44-го армійського корпусу та 6-ї армії РФ. Українські військові іронічно відправляють російських окупантів перепочити у Дамба Резорт. Вхід безкоштовний, вихід за течією. Осінт-аналітики показали супутникові кадри території Шебекінського району. На них видно значне збільшення водосховища за останній тиждень. Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді дав операції іронічне ім'я. Дамба, ну ти тримайся, якщо що. Водночас Генеральний штаб Збройних сил України ще не прокоментував атаку, як і застосування хаймерсів для неї. Нагадаю, раніше російські пропагандисти заявили, що дамбу нібито пошкодили 3 ракетами «Хаймерсу». Українські військові обіцяють ще більше схожих атракціонів на болотах. Чекаємо і підтримуємо Збройні сили. А як вам ситуація на Білгородщині? Що порадите окупантам? Човни чи гондоли? Пишіть нам під цим відео. Хай буде день, хай будуть ракети. Скандальними закликами прославилася українська блогерка у Львові. Дівчина з Нікополя свого часу вимушено тікала від війни. Однак тепер понад усе чекає на росіян. Хто вона така і як на її слова реагують користувачі в соцмережах та спецслужби, дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова. Детальніше за мить.
Да будет день, да будут ракеты, да прилетит в дом каждого западенца ракета.
Ці відео блогерки Анастасії з Нікополя збурили соціальні мережі. З початку повномасштабної війни дівчина вимушено переїхала до Львова. Тепер вона веде прямі ефіри та стріми, де висловлює всю свою ненависть до львів'ян та Західної України.
Запад – это страшнее фашистов. Страшнее россиян. Я всю жизнь буду, где б я ни была, говорить, что хуже Запада нет ничего. И я не одна такая, благо нас много.
Анастасія називає львів'ян западенцями, порівнює їх з ф***ми. Звинувачує і правоохоронні органи, і працівників ТЦК.
Львівська поліція – це самый помет. Куриный помет. Таких мразей я не встречала в этой жизни и, наверное, не встречу.
Блогерка неодноразово бажала, щоб кожному мешканцю заходу України прилетіла ракета. Цікаво, що сама Анастасія залишається у Львові, хоча в одному з відео дівчина згадувала про омріяний російський паспорт.
Сколько раз я останавливалась с паспортом этим русским. Фыркали, фекали. Все равно ж бабки.
То хто ж така ця Анастасія? Горе-блогерка веде сторінку в TikTok, звичайно, російською. На відео готує їжу, а приправляє все ненавистю до українців. На негативні коментарі розлючених глядачів Анастасія реагує агресивно і вважає, що не має відповідати за свої слова.
Не я должна за западную отвечать, что наших людей из Днепра, Никополя так обижают, как меня. Не я, ты, тварь, когда-то ответишь.
Дописувачі, звісно, обурюються і бажають дівчині прозріти, а також вимагають реакції від Служби безпеки України. Дехто навіть жартує, що скоро будуть нові відео зі сльозами та вибаченнями. Знайшлися і ті, хто підтримує одіозну персону, мовляв, вона нарешті висловила правду про так званий страшний захід. І Львів, куди, нагадаю, дівчина втекла від російських обстрілів. Українські спецслужби ще не відреагували на вислови Анастасії, однак можемо припустити, що відео з вибаченнями доведеться чекати недовго. А як ви вважаєте, яку відповідальність має понести блогерка? Пишіть свої думки нам під цим відео.